Кобзар – це слово на кожен день. У Народному домі просвіти нагородили переможців літературно-мистецького конкурсу. У його рамках учні шкіл Хмельницької громади створювали ілюстрації до поеми «Містерії» «Великий льох».
На превеликий жаль, не вивчається так, як би варто було вивчати саме цю політичну поему «Містерію» Тараса Шевченка. Дуже шкода, бо процитую великого Кобзаря. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. Так от, якби читали «Великий льох», то знали б, що немає як і не треба ніяк мати справу із Московщиною.
Софія Марценюк, яка здобула у конкурсі перше місце, говорить, слова із поеми «Містерії» залишаються актуальними і донині.
Я настільки була не вражена, що захотіла весь сюжет скомпонувати в одній роботі. Я зобразила три лірника, три ворони, з яких одна є Росія.
Загалом на конкурс подали 69 робіт. Призові місця розділили п'ятеро переможців.
Важко було вибрати перше, друге, третє місця, бо вони всі дуже гарні. У них така фантазія.
Поема «Містерія» Тараса Шевченка умовно поділена на три частини, і я вирішила її так зобразити. Перший сюжет розповідає про трьох голубок, другий про лірників і третій про ворон. Голубки, вони, скажімо, жертви Російської імперії на той час.
Ми в ніякому разі не можемо йти на компроміс з країною-агресором. Ці наслідки віддаються на сьогодення. Це все наслідки такого маленького договору, коли їхав Богдан Хмельницький в Переяслав підписувати угоду з московським царем.
І з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Рядки, які написані на роботі, перегукуються з подіями сьогодення.
Однієї з переможниць, а саме це Поліна Журо, учениця 9 класу школи номер 25 імені Івана Огієнка, прошу звернути увагу на композицію. Це ніби як Україна крилами лебединими обнімає і церкву в Суботові, і тих дівчат-україночок, душі яких Господь в рай не приймає.
Влаштували конкурс до річниці перепоховання Тараса Шевченка. 22 травня 1861 року труну із тілом Кобзаря перевезли на Чернечу гору у Каневі.
Із Петербурга через велику, через значну територію Московської імперії і частини України прибула домовина із тілом Тараса Шевченка. Жодного разу Хмельницька міська просвіта не минула своєю просвітницькою Тарасовою увагою 22 число.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.